Дорогі українці, тільки сьогодні вдень у Умані завершились пошуково-рятувальні роботи. Я хочу подякувати всій команді Де Ес Ен Ес, нашій поліції, нашим медикам, комунальним службам Умані, військовим, нашим волонтерам, усім, хто взяв участь в рятувальній операції, допомагає врятованим людям. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто був поранений і цим ударом травмований. Ми зробимо все можливе, щоб держава-терорист якнайшвидше відповіла за скоєне нею. Кожен, хто готує ось такі ракетні обстріли, не може не знати, що стане співучасником вбивства. Кожен, хто наводить ракети, запускає, хто обслуговує літаки, кораблі для терору. Не лише ті, хто віддають накази, а усі. Ви всі терористи і вбивці, і ви всі маєте бути покарані. І обов'язково ті, хто скоїв первісний злочин, з якого почались всі інші злочини агресії проти наших людей, проти нашої держави. Життя шести дітей забрав цей удар по Умані. Загалом двадцять три людини загинуло. Світла їм пам'ять, мої співчуття всім рідним, близьким. Наступний тиждень буде доволі важливим з точки зору саме нашої боротьби за справедливість для українців, тобто за покарання для держави-терориста і усіх її воєнних злочинців. Ми готуємо кілька важливих потужних кроків, щоб більше консолідувати партнерів і дати більше енергії для створення трибуналу щодо злочину російської агресії і щоб прискорити поразку держави-терориста. Україні і світові недостатньо лише того, щоб Росія була слабкою, як це вже зараз відбувається, а треба, щоб вона повністю відповіла за все скоєне нею. Готуємо нові санкційні рішення щодо осіб та компаній, які працюють на В П К терористів, щодо іноземних суб'єктів, чиє постачання допомагає Росії продовжувати цю агресію. Незабаром ці наші рішення будуть оприлюднені. Днями я підписав нові укази про відзначення нагородами наших захисників, наших героїв, ще майже чотириста п'ятдесят воїнів Збройних сил України, сухопутних військ, десантників, повітряних сил, тероборони та ще понад триста з Національної гвардії, нашої поліції, Де Ес Ен Ес, наші прикордонники. Загалом за час повномасштабної війни вже сорок п'ять тисяч тридцять вісім українців і українок відзначені державними нагородами, і це свідчення надзвичайного щоденного героїзму наших людей. Усіх, хто воює заради України, усіх, хто працює заради нашої перемоги.
Слава усім, хто в бою заради нашої держави на бойових постах. Слава усім, хто тренує наших воїнів. Слава усім, хто лікує, реабілітує після поранень, хто відновлює нормальне життя після російських обстрілів та окупацій, хто повертає наших людей з російського полону. Я дякую кожному і кожній в світі, хто допомагає нам. Зараз це важливо. Ми високо це цінуємо. Всі разом ми наближаємо вирок для держави зла. Ми наближаємо нашу перемогу. Так і буде. Слава Україні!